Мені подобається ваш настрій. Організатори сказали, це ж не семінар, люди прийдуть більш зосереджені безпосередньо на здоров'ї. Друзі, це так, але атмосфера, вона має великий вплив. Згодні зі мною? Сьогодні буде дуже багато е, доповідей, розповідей, обміну інформації стосовно здоров'я. Але я від себе хочу, так, хоч я і не медик, але психолог за освітою, хочу сказати, що психосоматика – це штука, яку, можливо, ще не на сто відсотків довели, але точно ніхто не зміг довести її відсутності. Тому заряджаємося позитивом, і я не буду забирати багато часу. Я просто хочу, щоб ви оплесками, можна навіть бурхливими, зустріли першого нашого виступаючого. Можна більше оплесків, тому що я знаю, що таке бути першим. Першим це буде важко, це завжди заряджати атмосферу. Я хочу під ці оплески запросити на сцену батька двох дітей. Я не просто так починаю з цього, а не з його професіоналізму, бо я думаю, що кожен присутній в залі розуміє, що якщо у чоловіка є дві доньки навіть, це навіть не хлопці, з хлопцями зазвичай кажуть легше, хоча не знаю. Дві доньки, то це людина, яка вже як мінімум на побутовому рівні знає, що таке здоров'я і як про нього піклуватися. Окрім цього, ця людина має не тільки дві доньки, а ще й дві вищі хімічні освіти. Одну з цих освіт він здобув тут, в Україні, а одну у Франції, де працював над розробкою, наскільки я знаю, ліків проти раку. Тож зустрічайте, Сергій Торлак!
Дякую. Дякую за представлення. Мене справді звати Сергій Торлак. І я справді вчився багато в Україні, потім у Франції. І коли мені зателефонували організатори і попросили е, виступити. Кажуть, буде конференція лікарів. Я кажу, класно, де я, а де лікарі? Ну, я хімію знаю, я можу там в лабораторії зробити, як міг, да, це було давно, зробити якусь молекулку, яку потім в вигляді таблетки можна покласти в рот. Але таблетки і здоров'я, ну, це речі, ну, далеко одна від одної стоять. Люди йдуть за таблеткою, коли вже зі здоров'ям, ну, як трошки так собі, да? І кажу, ну, класно, хто будуть виступаючі у нас сьогодні? Хто будуть виступаючі? Клікер, давайте, у нас біоробот на кліки сьогодні. Анастасія Гончарова, Валерія Трофанюк і Віктор Ткаченко. Ваші аплодисменти, ну це всі лікарі. І дивіться, я тут звернув вашу увагу, хто не звернув. Анастасія Гончарова – тренер Академії Амвей. Тобто вона лікар-терапевт, вона тренер, тобто не можна бути тренером, не займаючись постійно самоосвітою. Згодні? Валерія Трофанюк, лікар першої категорії, і там в неї куча дипломів, вона посоромилась, не роз... ну, якби скромно не написала всіх своїх досягнень. Тобто теж постійно займається освітою. Віктор Ткаченко взагалі кандидат медичних наук, автор купи величезної медичних публікацій, таких здобутків без самоосвіти здобути, ну, неможливо. Тобто люди, які постійно самонавчаються, вдосконалюють свою професійність, кажу своєму наставнику, кажу, клас, конференція буде супер, але до чого тут якби трошки я? Я кажу, ну ти хімік, ти знаєш всі ці молекулки, давай ти розкажеш класно, як ці молекулки, вони корисні, чим вони відрізняються від інших некорисних. Я кажу, у мене вісім років досвіду сидіти на таких лекціях. Кращого снодійного я не знаю. І я би міг тут почати розповідати про аденозини трифосфати, про якісь там гідроксиди, оксиди, перфлорати, ще якісь речовини, але довелось будити вас після цього. Тому я трошки зайш... вирішив зайти з іншого боку. Окей, я не лікар, але я вживаю, доповнюю свій раціон продуктами Nutrilite. І я впевнений, що більшість з вас, хто теж вже доповнює свій раціон або планує, теж не лікарі. А якщо ми не лікарі, то що, ми не можемо собі дозволити Nutrilite? Звичайно, можемо. То давайте розберемось, як. І задумавшись над цим, я підглядаю шпаргалочку.
От з приводу ліків, давайте, якщо б я почав розповідати про якісь молекули. От хто ходив в аптеку хоч раз за якимись ліками? Угу, всі. А ви знаєте, що не було, було дослідження в кінці минулого року, в кінці двадцять третього року, в Україні стрімко зросли продажі лікарських препаратів. Здавалось би, всі такі зразу, угу, ну понятно, чого. Але саме цікаве, що зросли продажі дороговартісних лікарських препаратів. В той час, як є аналоги дешевих. То чому люди почали купувати більш дорогі, запитаєте ви? Невже українці почали заробляти більше? Почали аналізувати, виявилось, що фармацевтичні компанії – це такі самі компанії, які хочуть продавати більше. І вони приходили і проаналізували, як люди купують ліки в аптеках. Виявилось, що люди приходять і прямо у касира на касі в аптеці питають, а що порадити мені там від голови, від правої ноги, від лівої руки? І касири в аптеці, так, вони мають розбиратися в ліках, але вони дають поради. Клас! А давайте ми цим касирам запропонуємо відшкодування, відсоток від тих препаратів, які вони будуть рекомендувати. І поставимо відеокамери, що будемо за ними слідкувати, щоб вони справді це робили. І от люди приходять в аптеку, починають питати консультації без попередньої консультації лікаря. Звичайно, що немає часу, стоїть черга в аптеці, немає часу провести анамнез, розібратися в ваших симптомах. Вони так наотмаш. А, від голови оце підійде. Хто з таким стикався? Рекомендую більше цього не робити. Інакше ви збільшуєте продажі фармацевтичних компаній. Це так, вам думка на, інформація на подумати. Коли я почав аналізувати, а чому ж взагалі я почав вже вісімнадцять років тому користуватись продуктами компанії Amway і в тому числі Nutrilite? З чого це все почалося? Адже я, ну, на той момент не робив там глибоких досліджень, аналізів. Якби взагалі люди опиралися на якісь аналізи і на дослідження, чому варто обирати той чи інший продукт, і робили б це раціонально і свідомо, то всі б ми з вами зараз би їздили на однакових автомобілях, були вдягнуті в однаковий функціональний одяг і жили в однакових будинках. Ну це ж не так. Тобто ми люди, ми приймаємо рішення якось емоційно, тобто будь-яким іншим способом, але точно не раціональним мисленням. Згодні? Щось так ви не дуже згодні. Ну ладно. Окей. Я от спробую довести свою думку. І тобто вибір до того чи іншого формується через довіру. Можна там.
Довіра. А як формується довіра? Довіра до кого? Давайте розберемося. Довіра до людини, яка вас сьогодні сюди запросила. От хто довіряє тій людині, яка вас сьогодні сюди запросила? Не всі. Але добре, що є такі. Окей. І знаєте, тут як в тому анекдоті, якщо ви не довіряєте тій людині, яка вас сюди запросила, то що ви тут робите? А якщо ви довіряєте тій людині, яка вас сюди запросила, то нащо я тут стою? Ну ви ж їй довіряєте, все нормально, нащо? Ну це, звичайно, жарт, я розумію, ви прийшли розібратися. Я теж розбирався, і як почати розбиратися, щоб сформувати або покращити, підвищити цю довіру? Ну, наприклад, через третю сторону. Ще раз. Наприклад, звернутися до третьої сторони, така компанія, як Euromonitor International. Чули? Хто чув про таку компанію? Є люди, але не всі. Давайте розберемо, що це за компанія і чи ми можемо їй довіряти в плані того, що вона скаже нам про бренд Nutrilite, про компанію Amway. Euromonitor International – це компанія, яка займається маркетинговими дослідженнями і продає інформацію. Чи можемо ми їй довіряти? Давайте проведемо аналогію. Уявіть собі, що ви власник великої міжнародної компанії з виробництва, ну, скажімо, меблів. Уявили? Стільці, столи, ліжка. І ви приймаєте рішення про розширення свого ринку і приймаєте рішення прийти ще на два ринки інших країн. І ви не знаєте, що собою представляють ці, ви не знаєте, що собою представляють ці ринки, ці країни. Як вам знати, як вам пройти на цей ринок і яку рекламу вам там продемонструвати людям? Правильно? Ви замовляєте дослідження. І вони кажуть, дивіться, в першій країні, куди ви зібралися, люди взагалі нічого не знають про меблі. Сплять на підлозі, їдять з підлоги, ну взагалі, там ринку меблів немає. А в другій країні, яку ви обрали, там меблів багато, висока конкуренція, взагалі на ринок зайти неможливо, виробників багато, продажів багато. Але ви вирішуєте, у вас меблі гарної якості, ви вирішуєте йти на ці обидва ринки. Чи однакова у вас буде комунікація з людьми на цих ринках? Ні, різна. На першому ринку ви будете всі зусилля, всі свої маркетинг, всю рекламу направляти на те, щоб людям розказати взагалі про те, що меблі – це класно. Стільці, столи, ліжка – це класно, це зручно. А на тому ринку, де висока конкуренція, таке розповідати безглуздо. Там меблі є у кожного, ще й по два, по три стільця, бо ну, різних виробників пробують. Там розповідати про те, що меблі класно, ну безглуздо, там і так про це знають. Там треба приходити і бити, ну, точково на якість, що у нас продукція кращої якості, більш вигідна. Це різні комунікації. І уявіть собі, якби ця Euromonitor International, яка вам надала цю інформацію, якби вона надала недостовірну інформацію, а ви вбухали десятки мільйонів доларів для виходу на такий ринок? Чи швидко в світі про це б дізналися інші компанії? Та миттєво. Відповідно, ця компанія Euromonitor International дуже дорожить репутацією, тому що це ризик на десятки, на сотні мільйонів доларів. І якщо хоча б щось вона скаже недостовірну інформацію, на цьому її позиція на ринку просто множиться на нуль і все, вони більше не заробляють. Я вам це провів аналогію для того, щоб ви зрозуміли, що це можна, цій компанії можна довіряти. Давайте подивимося, що вона говорить про Nutrilite. Раз, два, три і ще раз. Окей. Ви бачите деякі факти, як ви їх можете знайти. Можете просто в Гуглі, в пошуковику забити Amway Claims Euromonitor. От внизу написано. І зайдете на сторінку, там багато є про різні заяви компанії Amway, і в тому нас на сьогоднішній день зараз цікавить Nutrilite. Про що говорить? Наприклад, перше, Nutrilite бренд номер один у світі за продажами вітамінів та дієтичних добавок. Там є зазначені роки. Перший рік означає, коли Євромонітор провели це дослідження. Вони його провели в двадцять третьому році. Друга цифра означає, доколи ця інформація дійсна. Nutrilite, по їхньому дослідженню, проведеному в минулому році, буде залишатись на цій позиції до кінця двадцять четвертого року. В кінці двадцять четвертого треба перепровірити і впевнитися, що вона залишається на цій позиції. Ну, або прибрати це твердження. Це твердження висить на сайті вже близько останніх п'яти років, ніхто не може переплюнути. Що це означає? Що люди в світі своєю гривнею, своїм доларом голосують за цей бренд. Ну, якби він не приносив людям користь, чи продовжували вони б його купувати? Навряд. Nutrilite – єдиний бренд в світі, який має повний цикл виробництва в себе. Єдиний на сьогоднішній день. Інформація перевірена в двадцять першому році і є актуальною. Євромонітор подивились, сказали, до кінця двадцять четвертого року навряд чи хтось зможе щось подібне повторити. В кінці двадцять четвертого року перепровіримо. І останнє твердження – це про номер один в Україні. Вони провели дослідження в двадцять першому році. Дійсно, до кінця двадцять третього року, на жаль, зі зрозумілих всім причин вони не провели повторний аналіз нашого ринку. Поки що це твердження не, перед, не підтвердження на двадцять четвертий рік. Ви можете самі в цьому впевнитись, перевірте. Перше посилання, яке ви отримаєте по запиту Amway Claims Euromonitor, буде відповідь на це питання. Що ж стосується власного досвіду, як самому перевірити? Ну, продукти Nutrilite не відносяться до тих продуктів, які можна так от раз, поклав в рот, і відчув певний ефект. Ні. Це продукт, який доповнює ваш раціон і вплив ви відчуваєте якби впродовж певного часу. А як же перевірити одразу, що продукт працює? Насправді, оскільки наша сьогоднішня конференція, вона про здоров'я, то тоді це не тільки про Nutrilite. Тоді це насправді про всі продукти компанії Amway. І ви можете переконатися, хто ще в роздумах так чи ні, іншими продуктами. Наприклад, такий продукт, як Dish Drops. Він теж впливає на ваше здоров'я. І ви дуже швидко і легко можете перевіритись на те, що він позитивно впливає на ваш гаманець порівняно з іншими продуктами і не шкодить вашому здоров'ю. Або, наприклад, пральні засоби. Ви можете дуже швидко впевнитись, що вони позитивно, речі, випрані цими засобами, позитивно впливають на стан вашої шкіри. Це дуже легко перевірити, дуже швидко отримати результат і впевнитись в тому, що компанія підтримує, стримує своє слово, яке вона дала стосовно своїх заяв, своїх продуктів. Це ті продукти, на яких можете перевірити, сформувати цю довіру і далі... О, відбій. Клас. Да, ви можете сформувати цю довіру і далі користуватися, поширювати свій досвід на інші продукти. Що ж стосується інших продуктів, е, взагалі, в принципі, мого, я розповім тепер трошки про свій власний досвід. Власний досвід, про мій досвід. Я розповім про мої особисті враження цього продукту. Я користуюсь давно, дружина почала користуватися тоді, коли ми одружилися. Нарікань на своє здоров'я я взагалі не маю. На сьогоднішній день я повністю задоволений своїм станом здоров'я. Розповім трошки про дружину. Не те, щоб вона була незадоволена станом здоров'я, але в її житті сталося дві <clears throat> цікаві події, на яких дуже показово, в принципі, те, що ми доповнювали раціон продуктами Nutrilite. Це дві вагітності, у нас дві доньки, старшій вісім років, молодшій чотири, буде, ось через місяць одній і другій. І коли дружина була вагітна першою донькою, під час вагітності лікар їй е, сказала: ви знаєте, ви перша пацієнтка в моїй практиці, а я вже двадцять років практикую гінекологію, і ви перша пацієнтка, якій я не дописую ніяких додаткових вітамінів. Ви, мабуть, щось все-таки якось цікаво харчуєтеся. Та що, ну да, я там на власний розсуд там доповнюю, там план в мене є по щотижнево, як плід розвивається, в мене щотижнево є ті чи інші вітаміни, там курси по тижню чітко от різні. І я так Добре, у вас якісь скарги є, бо по аналізах у вас все прямо ідеально. От. Вона каже, ну, в мене зуби болять, в мене зуби мудрості ростуть. Це нормально? Вона каже, ну, зазвичай у вагітних з зубами проблема, вони то кришаться, то випадають, каже, а у вас, каже, ростуть. Це цікаве явище вперше в моїй практиці. Другий епізод цікавий був, коли у дружини була друга вагітність. Даша звернула увагу, що в неї по аналізу по залізу було в межах норми, але отак от на нижньому рівні. І вона у лікарки питає, каже, це нормально чи треба якось підвищити? Бо я приймаю залізо, але, можливо, треба збільшити дозування. А та каже, ну як вам сказати, нормально це чи ненормально? Ваш аналіз як у здорового мужика. Не про вагітну. В моїй практиці вагітні у них, каже, знижені по всіх показниках. Ви прям перший мій, мій досвід, коли я нікому не прописую взагалі ніяких вітамінів. Це наш досвід прийому Nutrilite. Друге цікавий момент, дякую. <clears throat> Другий цікавий досвід, який в нас був, я, хто дивився анонс, мій запис, це було про дівчинку, яка народилась в шістнадцятому році, це наша донька Марія. І коли їй було три роки, вона взагалі не розмовляла. От. Спочатку ми не звертали увагу, коли виповнилось три роки, почали якби досліджувати це питання, до лікарів звертатися, аналізувати. І, ну, більшість спеціалістів казали, та все в нормі, ми не бачимо ніяких відхилень, все окей. А чому не розмовляє? Чому вона взагалі жодного слова не говорить? Не знаємо. Ну і ми не здавалися до, до одного лікаря, до іншого, різні аналізи, і нам сказали, скоріш за все, у вас аутизм. Він не лікується, звикайте до цього, з цим потрібно навчитися жити. І знаєте, як в тому анекдоті, коли лікар приходить до пацієнта і каже, вам залишилось жити кілька днів, все, я нічого зробити не можу, можливо, у вас є якесь останнє побажання, перш ніж я вас відправлю додому. Він каже, да, у мене є останнє бажання, хочу іншого лікаря. От так само ми вирішили, що раз ці лікарі нічого зробити не можуть, ми будемо шукати іншого лікаря. Ми знайшли цього лікаря і там, здавши недешеві аналізи, ми виявили, що є це генетична спадковість у неї, спрацювало е, маркер певний, який відповідає за обмін фолієвої кислоти в організмі. В неї був порушений цей обмін, була знижена імунна система, внаслідок цього не формувалися центри, які відповідають за розвиток мовлення. От. Ми проходили доволі дороговартісне лікування. Я тут зразу скажу, що якщо є проблема, її вітамінами однозначно просто вітамінами не вирішити, тому що коли виникає проблема, це значить була допущена помилка в раціоні харчування до того як, і вже якщо є проблема, то її треба вирішувати.
Але ми доповнювали їй раціон вітаміну Nutrilite, і коли прийшли до лікаря, який нас лікував, він сказав: ви перші пацієнти в моїй практиці, яким я не прописую вітаміни. Бо, каже, зазвичай у всіх просто прогалини, по, ну, просто провали по вітамінах, особливо групи Б комплекс. У вас, каже, немає? Каже, я не знаю, що ви робите, але продовжуйте. Мене здивувала така відповідь, я думав, він почне розпитувати, нічого він не спитав, але сказав, продовжуйте. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день питання про аутизм вже не стоїть. І рік тому вона проходила перевірку в інклюзивному центрі, от, і поставили висновок, що вона не потребує ніякої допомоги, і розвиток її на рівні однолітків, і спокійно може йти до першого класу. Зараз вона спокійно навчається в першому класі. Я вважаю, що в цій ситуації взагалі е- тут велику роль зіграла Nutrilite, тому що ми їй давали, скажімо так, знаєте, в кінських дозах, я скажімо так. З приводу того, чи можна, чи не можна, ми взяли це як батьки на власний розсуд, під власну відповідальність. Щоб, е, чи можна так робити, чи ні, розповім вам цікаву, деякі місцями грубу історію, але, думаю, ви запам'ятаєте, аналогія вам буде зрозуміла. Історія сталася в Штатах. Давненько. Жив собі такий чоловічок, ну, який не любив жінок, а любив чоловіків. Ви зрозуміли, про що я. Але він соромився цьому признатися, тому був одружений, в нього були діти. Ну і коли він лишався вдома сам, то він інколи сам себе вдовольняв, скажімо так. В черговий раз, залишившись сам вдома, він знайшов в холодильнику палку ковбаси і вирішив її запихнути собі, вибачте за подробиці, але з іншого кінця шлункового тракту. Уявили? Да. І е, так він себе як трошки задовольняв, і, але витягти не зміг, бо обірвала шнурівка. Довелося викликати рятувальну службу. А позорився? Страшно. Що він робить? Він подає в суд на виробника ковбаси. І виграє цей суд, йому відшкодовують гроші на лікування і відшкодовують моральну компенсацію, бо він же ж опозорився. З яким формулюванням він прийшов в суд? З тим, що виробник ковбаси не написав на етикетці, що з одного кінця шлунково-кишкового тракту ковбасу можна пихати, а з іншого ні. І що перед вживанням бажано нарізати скибками. І він виграв. Ну, справді, виробник цього не написав.
<clears throat> З огляду на це, ви знаєте, так коли такі історії трапляються, стає зрозуміло, що світом правлять юристи. І якщо ви візьмете продукти Nutrilite з українського ринку, і візьмете продукт з ринку, наприклад, Канади, можете перевірити на прикладі Омеги. Ви впевнитеся, що дозування, яке дозволене на ринку Канади, втричі перевищує рекомендації на ринку України. Невже там проживають інші люди? Ні. Там просто Міністерство охорони здоров'я дозволило інші норми, інші кількості речовин, а в нас менші. Чому? Питання цікаве і залишається без відповіді. Коли ми про це дізналися, ми на власний розсуд рішили, вирішили дитині давати вітаміни в більших кількостях. Коли дружина була вагітною, це якраз було в той період, коли дружина була, почали ми це лікування, коли вона була дружина, вагітна другою донькою Анією. І ми запитали цього лікаря, а якщо це спадкове, тобто це у когось проблема, цей ген мутації є або в мене, або в дружини, або в нас обох. Каже, да. Тобто це може передатися другій доньці? Так, може. А що нам робити? Вірити в удачу. Ми вирішили не лишати це на удачу, взяти це під контроль. І наша молодша Аня, вона вітаміни приймала і ще до свого народження, дружина приймала. І вже під час, вже після народження ми давали їй вітаміни, скажімо так, як я сказав, в таких кінських дозах окремі вітаміни. В результаті ми здавали аналізи, і якщо у старшої у неї було два з чотирьох маркерів мутовані, тобто ризик того, що проявилося захворювання, у неї було п'ятдесят відсотків, то у молодшої три з чотирьох були мутовані. Ризик того, що проявиться хвороба, сімдесят п'ять відсотків. І вона не проявилася. Мені здається, це доволі показовий приклад того, що за рахунок харчування можна зробити так, що хвороба, яка мала би проявитись, не проявилася. Це такий наш персональний досвід. Я так його доволі коротко вам окремо тезово розповів, і я більше віднісся до цієї ситуації як до того, що проблема, яка, яку можна вирішити грошима, це не проблема, це витрати. Ми так її вирішили, свого часу подолали. Зараз, слава Богу, все добре, ми продовжуємо доповнювати раціон продуктами Nutrilite. Дружина трошки важче це переживала, більш емоційно, і щоб якось це викласти, вона поділилась на своїй сторінці в Instagram. Кому цікаво почитати, будь ласка, ось її сторінка, там є ку ар-код, там є її нікнейм Дар'я Торлак. Вона там розповіла про наш шлях, про як ми це подолали. Там ми вкладалися і матеріально, фінансово, і лікування, і Nutrilite, і Педагогічні заняття. Ми цей шлях пройшли, ми поділились на, вона поділилась на своїй сторінці, і потім виявилося, що це проблема не тільки ми. З цим стикнулося багато дітей, до неї зверталось багато за порадою. У нас з'явились таким чином кілька клієнтів по продукту Nutrilite. Вона на своїй сторінці не пише конкретних рекомендацій по продуктах чи конкретних ліків, бо це дуже персонально, у кожного своя історія. Але вона там поділилась, кому цікаво, хто стикнеться або хтось дізнається, що в когось теж таке є питання, то можете почитати, звернутися за порадою, вона буде рада допомогти. І лікар, з якого ми цим консультувалися, він сказав, що я взагалі вважаю, що питання аутизму, те, що він невиліковний, це ще відкрите питання, і я хочу його поставити під сумнів. Він продовжує свої дослідження з медичної точки зору, а ми, я вважаю, що подолали цей шлях дуже з великою допомогою від бренду Nutrilite. І дякую вам за вашу увагу. І я поділився своєю історією, трошки своїми думками, а далі будуть виступати, я вважаю, що я був на розігріві у наших класних лікарів. І передаю ведучому мікрофон, він представить наступних виступаючих. Всім дякую.
Дякую, класний виступ. Дуже класний виступ, давайте подякуємо. Сергій Торлак. І якось я трошки незручно себе почуваю, тому що, забираючи мікрофон у Сергія, в цей момент підписуюсь в інстаграмі на його дружину. В іншій ситуації це було б трошки недоречно, але ми всі розуміємо, що це на користь. Друзі, ну як настрій, прокидаємось трошки, да? Як Сергій сказав, він на розігріві, і дійсно, знаєте, я з Сергієм особисто знайомлюсь от тільки сьогодні тут, але ми вже заочно знайомі, я його знаю як свого колегу, як ведучого наших багатьох заходів і семінарів. Давайте ще раз йому поплескаємо.